Вітання усім любителям футболу. Завершальний поєдинок двадцять п'ятого туру другої ліги у Софіївській Борщагівці на навчально-тренувальній базі «Колоса» відбуватиметься поєдинок за участю «Чайки» та «Скали» тисяча дев'ятсот одинадцять. І, зокрема, Хохлов уже у чужому штрафному буде боротися. Розіграш стандарту, подача доволі висока, удар головою. Але Олександр Чернятинський. Єдина реальна загроза, яка була створена у цьому поєдинку, це ось той штрафний. На перших хвилинах удар відбувається. А передача ліворуч у напрямку Венгера. Глеб Венгер, ще один молодий гравець, простріл, добивання і м'яч у воротах! Забиває Шакун, Чайка відкриває рахунок на двадцять третій хвилині. Першим же своїм моментом Чайка фактично забиває. І подивіться, яке святкування цікаве. Щось із баскетболу, можливо, вночі, готуючись до цього матчу, передивилися ен бі ей. І ще один удар відбувається, м'яч застрягає у штрафному і повз ворота пробиває у цій ситуації. Дуже багато апеляцій з боку однієї лави запасних і з боку іншої. Подача до штрафного майданчика, удар головою, поперечина! Ось це так момент у Скали. Перший по-справжньому гольовий шанс у цьому матчі для Скали тисяча дев'ятсот одинадцять. Наш ютуб канал і підписуйтеся, аби й надалі у прямому етері наживо стежити за матчами першої та другої ліги. Зараз удар зі штрафного виконанні Хопти. Можна прострілювати, от простріл відбувається, удар у виконанні Пучковського. Як не забуває Пучковський. Ще один простріл і знову удар. Сичевський виконує подачу до штрафного майданчика, немає завершення. Вчора були зіграні два матчі. В принципі, можемо говорити про те, що фаворити здобули впевнені перемоги. А в рамках недільного ігрового дня Звягель переміг Карпати два. Хохлов віддає передачу у центр. Венгер. Венгер, рикошет і м'яч в воротах! два нуль на користь Чайки, от начебто створювали моменти. Гості зі Стрия мали свої шанси, щоб зрівняти рахунок, а у підсумку ось таке справжнє футбольне нещастя трапилося із командою Михайла Басараба. Наблизиться на відстань п'яти очок, але на два поєдинки більше буде зіграно. Зараз момент! М'яч все-таки у воротах не опиняється.
Антропометрію Даниїла Власюка на останніх хвилинах на подачах суперника Сергій Сизихін, а Євстратенко все-таки попереду діє. На позиції Богдана Семенця. Хопта тим часом розбирається з опонентом. Передача, удар головою. Тоді два один Скала перемогла. Сьогодні два нуль. В атаці Чайка, Євстратенко. Євстратенко знаходить можливість таки для удару. Чернятинський буде вперед завантажувати, але не встигає цього зробити голкіпер, оскільки все-таки дає фінальний свисток Ростислав Дубина.
Матч завершено з рахунком два нуль на користь команди «Чайка».
Тож два нуль. Чайка із Петропавлівської Борщагівки сьогодні перемагає Скалу тисяча дев'ятсот одинадцять, бере реванш за поразку в рамках першого кола. І таким чином Чайка закріплюється на четвертій позиції.